Я не знаю, чи буде то пізнього вечора, чи уранці, коли починає світати, ми відчуємо в дусі незвичне піднесення, мабуть, так, як в пташок, коли час відлітати. Зазвучать небеса надзвичайними нотами, ще не чула земля, як звучить та сурма, все зупинить свій біг, метушні там не буде з турботами, ось підведена риска, й майбутнього далі нема. Складно то уявить, але знаю, так каже Писання, ми побачимо раптом багато незвичних людей. Це померлих в Христі Бог підніме при сурмі останній. Може, рідні до нас зайдуть дім просто так, без дверей. А ще знаю, що вмить нас самих теж пройде переміна. В славнім тілі новим ми підем по повітру стрічать Жениха і Царя, в славі й величі Людського Сина. Він на хмарах появиться, будем ми з ним пробувать. Є важливі події, їх звуть поворотні моменти у житті цілих націй, країн, навіть материків. Все в історії людства не матиме жодного сенсу вже опісля того, як відбудеться прихід Христів. Хоч життя то як шторм, то як стежка в густому тумані, та тримає Господь нас могутній правиці своїй. І у час вечорові, і в ранню пору на світанні, не мені лиш одній вже вчувається звук неземний. Це в бажаннях, в думках, на устах всіх Христових, цим себе підбадьоруєм, щоб в молитвах пильнувать, і усіх на землі закликаємо: будьте готові, все утратить свій сенс, коли Бог забере благодать. Як в пташок до відльоту, в єстві надзвичайне піднесення. Повертайся, Господь, церква жде і уранці, і вечором.